Всім hello! Вітаю вас на каналі Golden Fish. Сьогодні знаходимось на річці і сьогодні будемо кормити маленьких кабанів.
Все, я закинувся, дві вудочки в воді, ловлю на попапчики.
І я хочу провести для вас конкурс. Обіцяв один приз, але хочу сьогодні розіграти цілих два призи.
Єсть! Малишка. <gasps> Бляха, я міняв катушку і вона не закрив. Змінював вудочки між собою. Клюють монстри, катушки відлітають, називається <laughs> відео.
Всім hello! Вітаю вас на каналі Golden Fish. Сьогодні знаходимось на річці і сьогодні будемо кормити маленьких кабанів. В кадрі у нас останні дні вересня і, на жаль, чи на радість, я гадаю, що це крайня рибалка. Сьогодні у нас кінець коропового сезону. Я приїхав сюди закрити свій короповий сезон. Ловити будемо коропа, ловити будемо на поплавок. Якщо порівнювати крайню рибалку і сьогодні, то вже значно похолодало, але далі взагалі плюс 5, плюс 10 і цілком просто логічно буде нам з вами ловити судака, щуку, сома, щось таке. Тому коропа ми радісно відпускаємо. Сьогодні, я сподіваюся, ми його зловимо і радісно відпустимо. В моїх руках 10 кілограмів гарного прикорму. Зараз вам покажу ближче. Ось така тема сьогодні буде летіти в воду. Дуже сильний закорм. У людей свині їдять менше, ніж сьогодні поїдять мої коропи. Ось така правда. Що ми використали? Друзі, весь рік кормлю одним і те ж. І результати в мене завжди успішні. Під моїм відео я залишаю посилання на деякі компанії, яких прикормки я використовую. У відрі в мене довгорозчинні пелети від Crabtronic, зернові різні і класна сипуха. Потім в кінці додаю якоїсь мучички, флюру, ліквідика і все. Виходить фантастика, на яку залітають гарні такі горобчуки. В цьому відео хочу для вас провести розіграші. У нас відео зі щукою набрало необхідну цифру переглядів. Кожне відео, яке буде набирати 8 тисяч, буде автоматично конкурсним. Тому перегляди є. І в честь закриття сезону конкурс буде подвійний. Тому слідкуйте за відео. Я розіграю сьогодні і воблера японського, і сьогодні я розіграю набір прикормок. Відразу два переможці в цьому відео буде. Капець! Поїхали!
Водичка ще не сильно впала на даній ділянці. Нормально. Метр води є, тому короп має бути. Те, що вода холодна, це вже інше питання. Хто пам'ятає, в цьому місці в мене є два віконця. В цих віконцях я просто буду кормити. Величезна лілія, коропи в ній живуть, коропи в ній ходять. Я вирізав два віконця, і в цих віконцях сьогодні ми дамо жару. Через 3 годинки ми сюди повернемося і будемо намагатися закрити свій короповий сезон. Закрити гарним коропом 2 плюс кілограми. На минулому виїзді вдалося спіймати такого кабана. Подивлюсь, чи вдасться сьогодні мені вже в гірших погодних умовах закрити сезон великою рибою. Ось так. Не перемикаємось. Буде, думаю, цікаве відео. Як мінімум, в тому плані, що у нас буде конкурс великий і два переможці. По рибі не знаю. Ну, вдавалося завжди щось ловити когось. Всі відео вийшли, які я знімав, тому і сьогоднішнє, думаю, не виключення. Ми також успішно закриємо сезон, адже у нас є крута прикормка, яка допомагає зразу в раз знімати ці відео для вас. Ми на місці, пройшло орієнтовно 3-3,5 годинки, і ми готові вриватися в закриття цього сезону. На точці спостерігається вже два коропи, є чіткий слід від них, мулять два гарних коробчука. Розумію, що їх там більше, але вже такий поверхневий знак для нас класний. Це не як зазвичай літом, табун прийшов, 10 штук мулить вас на точці. Все-таки осінь, все-таки треба більше часу, щоб вони до нас підійшли. Тому вже ці приємні сигнали декількох риб є дуже гарним настроєм для мене. Рибалити будемо на дві вудочки Brain Scout та Brain Energy. Успішно відловив ними цей сезон, отримав задоволення від ловлі обома апаратиками. Перед початком рибалки, думаю, що буде непогано показати вам призи, розповісти вам, що ми будемо розігрувати. В одній гарній книжці пишеться, що добром не потрібно розкидатися, не потрібно його давати просто так людям. Добро потрібно покласти на видне місце, і нехай люди ним самі скористаються. Ви скористались моїм добром, послухали мене, набрали 8 тисяч переглядів, які я просив, і я хочу провести для вас конкурс.
Обіцяв один приз, але хочу сьогодні розіграти цілих два призи. Наш перший осінній конкурс буде в двох призах. Перший приз — це буде ось такий набір різних прикормочок. Я ловити коропа не буду вже, певно, але в жовтні будуть ще теплі дні, і ви зможете вибратись на коропчука і його половити. Тому ще прикормки в цьому році в нагоді також будуть. Мені вони вже не потрібні, але для когось це буде супер. І інший приз — це ось такий у нас воблерочок від Shimano. Дуже універсальний ратлін, який ловить і сома, і окуня, і щуку, і судака. В такому гарному окрасі під рака точно має бути у вас в коробці. Ось таких два переможці ми виберемо в цьому відео. Умови будуть, як завжди, прості. Лайк, підписка на канал та один коментар, серед яких і буде обиратися нас переможець. А точніше, цілих два. Ось так. Надалі ви також можете підбирати моє добро. Для того, щоб його взяти, вам потрібно лише поділитися цим відео зі своїми друзями. Будемо набирати 8000 переглядів під кожним відео, будемо розігрувати ось такі крутецькі призи кожному відео. Розкладаюсь і розпочинаю цю рибалку. Все, я закинувся, дві вудочки в воді, ловлю на попапчики. Виліз на берег, щоб не шуміти, адже на точці зараз є така сама перспективна рибка, яка вже кормиться, мулить, і дуже скоро може бути покльовка. Тому важливо цю рибу не налякати. Вийшов на берег, до вас знімаю звернення. І зараз швиденько піду вже на вимостку. Хотів вам сказати, щоб ви підписувались на соцмережі мої, Telegram, Instagram, бо саме там відбуваються підсумки цих всіх конкурсів. Я не можу YouTube просто ніяк донести вас, хто виграв конкурс. Не всі це побачать. А хто підпишеться на Telegram, мою групу, то завжди буде бачити, хто ж таки виграв. Бо є такі переможці, які літом мене призи не забирали, з ними зв'язку немає, не знаю. Я їм в коменті пишу, та напиши мені, Telegram, забери приз. Реакції немає. Не всі коменти потім читають. То слідкуйте за моїм інстаграмом, там ви точно нічого не пропустите. Я інстаграм не сильно веду, там конкретно щось по факту виставляю. Можливо, ми повернемося до активного ведіння інстаграму, але це вже зовсім друга історія. Сьогодні ми поки ловимо коропа, і я вас закликаю перейти на інстаграм, щоб не пропускати, хто буде вигравати ці призи. Тому що, можливо, саме ти переможець, а ти не підписаний на канал Golden Fish в інстаграмі. Ну, нехорошо. Пішов я на кладку і чекаю першого коропа на гачку. Зараз замішаємо прикормочки. Тут чисто більше напрямок на аромат.
Слива, гарна преміум сипуха, Інтеркриль. І ліквідики Карптронік, це у нас бустер слива і слива флюрогель смок. Створюємо зараз пилинку сипухи, створюємо димку флюро, щоб рибка підходила далі на точку. Ще так, на коня даємо кілограмчик прикормочки на прощання, як то кажуть. Ай, гарно пахне. Чудова прикормка, слива кориця. Туди флюрчика і туди ліквідика. Зараз візьму водички, замішаю, зліплю кульки і закинемо щось у воду.
Єсть! Малишка. Бляха, я міняв катушку і вона не закрив. Змінював вудочки між собою. Клюють монстри, катушки відлітають, називається <laughs> відео. Ку-ку маліна. Сазанчик наглажений. Ух. Не награвся ще. Крипуча риба. Як який, бачите? Як який. Буває дуже крипучий, а вон 2,5 дістався взагалі легко. На минулому відео. Не можу, чесно вам кажу, просто не здається риба. Дуже сильно. Показався до гори, це наш шанс. Опа. Фух. Є контакт.
Ось така у нас перша рибулечка. Не сказати, що здоров'як, но рибка за 1,5 кілограми. Чудовий сазаневич, жирний, осінній дав крутий бій. Рибка, здавалося б, невеликого розміру, но важко він нам ішов. Дуже важко, але дістали ось такого красавчика. Подивіться, який гарний. Перший є. Спрацював попапчик від компанії Інтеркриль. Дарують, опа! Ось такого коробчика. Фух. Супер! Зараз я, певно, ще трішки підкормлюся, взяв з собою там сипучки, щоб підтримувати шлейф якийсь на точці. Зерна в мене досталь на дні, а ось таке чогось легенько можемо додати зараз.
Йду на вимостку. Трішки, можливо, і перезволожив, <laughs> але різниці немає ніякої. Від перезволоження сипух короп на березі не змінюється.
Аба! Таке гарне п'ятно червонясте. Ух! Я викинув все відразу. Я довго ловити не планую. Кілограмчик ще зверху їм даю. Нехай їдять маленькі. Якраз вийшло, бачите, по дві кульки. Ще одна така маленька. І все. Але шлейфу додамо гарного. Декілька годин буде стояти дуже різкий запах сливи. Клюнув на ось такий великий поплавок 3 грами. Я вам говорив в минулому відео, що вага поплавка то казочки. Дивіться, флюрик який, га? Отам на дні таке саме стоїть все червонясте. Роблю заміну. Зараз будемо гратися з різними смаками попапчиків. Як завжди, в мене в коробці гарний вибір. Зараз ми поекспериментуємо над чимось новим. Ставимо жовтого кольору. І будемо перезакидати. Буквально хвилин 20, думаю, і рибка знову піде на точку. Ми її трішечки розлякали підкормкою, но ми дали поштовх до наступних клювань. Вони мусять бути, адже буде здоровенне п'ятно з гарної каші у нас на точці. Влаштуємо фрикціон, щоб не провтикати рибку. І будемо ціляти знову в наше віконечко. Сьогодні вітер не такий страшний. Він же втих, тому все добре. Поки ми чекаємо наступну покльовку коропа, можете написати коментар під цим відео. Вам його потрібно написати обов'язково по умовах, але я підганяю тему, кого ми ловимо наступним. Рибалка на судака на спінінг чи рибалка на щуку на спінінг. Я планую полазити десь по річці, по озеру, в заброд. Купив собі заброди, будемо тестувати на наступній рибалці. І ось не знаю, на кого їхати, чи на щуку, чи на судака. Тому подивлюся по вашому фідбеку. Хто більше напише коменти за певну рибу, те відео ви наступним побачите. Поїхали. Дійте, дійте і вигравайте гарні призи. У мене півгодинки прийшло після закорму, поки нікого немає. Воно не дивно, тому що я нормально розлякав. Думаю, ще півгодинки і буде короп. Прогноз на цю рибалку: 2 коропа я маю спіймати, щоб успішно закрити цей короповий сезон.
Ну що я вам скажу, на вулиці осінь. 2,5 години і одна покльовочка, і все, коропа немає. Навіть класний прикорм, вже коли похолодало, його сюди в кількості дуже великій не заманив. Є якийсь рух, раз в півгодинки хтось зашевелиться в лілії і все. А так, в принципі, не сильно його тут густо. Ну, на що розраховувати в кінці вересня? Що в березі на глибині 70 см буде роздача коропа, як місяць тому. Місяць тому на цьому місці в мене було за 3 години 7-8 покльовок. Це було щось нереальне. Але зараз цього вже просто немає. Я сижу собі, скучаю, і рибка не клює. А основна причина, я думаю, що криється в тому, що на цю ніч уже плюс 5. Погодка, чесно, шикарна. Дуже тихо, так класно, нуль вітру і ще плюс 20 десь є сьогодні, плюс 15. Ну нормально, не холодно, дуже гарна погодка, але лілія просто мертва. В лілії взагалі не видно жодного коропа. Така велетенська лілія, вона місяць тому кипіла просто. А це, можете подивитися картинку, ну немає. Ні одного просто не видно, як то вони вимерли. Я знаю, що їх тут є достатньо, ми їх ловили, але зараз просто вони пропали. Вони відійшли десь на глибину. Адже з цієї ночі вже плюс 5, плюс 1, страшні цифри. І я думаю так, що сьогодні це буде кінець. Це наша перша і остання покльовочка. Ну що, брат, прощай. Даст Бог, свидимся з жирним коропом в наступному сезоні. Улов огняний, братва, міг би бути. Могла бути двіжуха огняна, якби я викинув 10 кг прикорму літом, то я би залив би мішок коропа. Но сьогодні ми закриваємо сезон однією ось такою гарною рибкою. Візьмемо його в морозилочку. Легесенько на прощання, так знаєте, одненького, такого бідовенько, запаси на зиму. Буду всю зиму їсти одного коропа. Ах. Ось такі результати. Одна покльовка, одна рибина у нас в відрі. Могло б її і не бути взагалі, скажу вам так. Ну ось і все. Golden Fish мирний виключається, Golden Fish хищник включається. Сьогодні ми закрили свій короповий сезон. На жаль, цього дня через подальші погодні умови короп все відчув і не захотів до нас взагалі підходити. Аргументи у вигляді 10 кг корму такі собі аргументи. Але по березі рибаки нічого не спіймали, а в нас є один, так і прийшов.
Рибка на точці була, але була в малій кількості і через те дуже мало покльовок. Одного дістали. Але як би то не було, знову відео це виходить, і всі відео, всі виходи в мене вийшли успішними. Ви побачили кожен з моїх коропових виходів. Сезон був дуже гарний, я взяв десь 50 або й більше залікових коропів. Тільки не падайте з дивану, стільця, цифра реально страшна. Ну, ось так, завдяки гарним правильним прикормкам, я їм вдячний, мені вдалося так круто провести цей сезон. Вже з кожним роком все більше розбираюсь в цій темі, що потрібно рибці, як її втримати і так далі. І виходить показувати ось такі результати. Буду з вами ненадовго прощатись. Наступне відео з хижаком. Ви напишете щучка чи судачок, ми щось вирішимо і будемо знімати щось цікавеньке вже в новому форматі. Приймайте участь в конкурсах обов'язково. У нас гарний конкурс, два переможці, тому хочеш підписка, лайк на канал, пишіть коментар і бажаю всім успіху. Цього відео шанси виграти дуже великі, адже цілих два переможці. Пішов додому відмивати ось ці червоні руки. Це не така червона, а це щось страшне просто. Флюрогель Карптронік рулить. Всім пока.